Слова з англійської мови на тему Winter holidays. Зимові канікули. To make a snowman. Ліпити сніговика. To enjoy winter holidays. Насолоджуватись зимовими канікулами. To go to the skating rink. Ходити на каток. To skate on the skating rink. Кататися на ковзанах на ковзанці. To play snowballs. Грати в сніжки. To ski down a mountain. Спускатися на лижах з гори. To sledge. Кататися на санках. To go sledging. Кататися на санках. To slide down a hill on a sledge. Спускатися з гори на санках. To have a lot of fun in city parks. Весело проводити час в міських парках. To give each other presents. Дарувати один одному подарунки. To send greeting cards. Відправляти привітальні листівки. To celebrate New Year and Christmas. Святкувати Новий рік і Різдво. To visit relatives, friends.
Відвідувати родичів, друзів. To walk through the winter forest. Гуляти зимовим лісом. To get up late. Вставати пізно. To go to London on holidays. Їздити в Лондон на канікулах. To stay at home during the winter holidays. Залишитися вдома протягом зимових канікул. To come back to school after winter holidays. Повертатися до школи після зимових канікул. To celebrate Christmas at home. Святкувати Різдво вдома. To put the presents under the New Year tree. Класти подарунки під новорічну ялинку. To get presents. Отримувати подарунки. To decorate a New Year tree with toys, tinsel and colored lights. Прикрашати новорічну ялинку іграшками, блискітками і кольоровими ліхтариками. To get greeting cards. Одержувати вітальні листівки. To buy and give presents to our dearest and nearest. Купувати подарунки рідним і близьким. To make presents with one's own hands. Робити подарунки своїми руками. To wish Happy New Year to each other.
Привітати один одного з Новим роком. To drink a toast to the new year. Випити за Новий рік. To dance around a beautiful fir tree. Танцювати навколо красивої ялинки. To invite somebody to the New Year party. Запросити когось на святкування Нового року. To type greeting cards. Друкувати вітальні листівки. To learn funny poems by heart. Вивчити на пам'ять кумедні вірші. To discuss plans for holidays. Обговорювати плани на канікули. To put on one's best clothes. Одягти найкращий одяг. To act on the stage. Виступати на сцені. To take part in the concert. Брати участь у концерті. To tell funny stories. Розповідати забавні історії. To go to Lviv at Christmas. Поїхати до Львова на Різдво. To spend winter vacation in London. Проводити зимову відпустку в Лондоні. To set or to lay the table. Накривати на стіл. To make salads.
Робити салати. To bake a cake and pies. Спекти торт і пироги. To spend all money on presents. Витратити всі гроші на подарунки. To sing the New Year songs. Співати новорічні пісні. The end.